Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Цей канал присвячений акваріумістиці. І на цьому каналі я хочу показати процес створення нового акваріума з нуля. Починаючи від покупки банки, закінчуючи там створенням столу з рамою і всіми приладами, які потрібні для забезпечення життєдіяльності цього акваріуму. Це фільтра, там, всі там електронні пристрої і так далі, тому подобне. В цьому, на цьому каналі буде детальний розбір всіх цих процесів. Думаю, буде цікаво. Слідкуйте, коментуйте, підписуйтесь, пишіть свої зауваження. Радий буду бачити. Зараз підемо подивимось на те, яку ми придбали банку, яка вона об'ємом, як вона зроблена, який це виробник, як відбувався процес доставки, побачите, дуже цікаво. Все побачите, все буде дуже цікаво. Пішли дивитись. І так, отакий от акваріум у нас є. Це, це фірма виробник харківська, Природа. Значить, плюси-мінуси. Значить, ну, я все як завжди. Коли замовлявся цей, цей акваріум, на картиночці було все дуже красиво, стяжечок не було. <laughs> Він був без стяжок, без нічого. Красивий. Як приїхало, оказалося, що тут ціла куча стяжок. Тут от дві стяжки бокові такі і дві стяжки поперечні. А, трошечки, звісно, це незручно, ну, некрасиво, скажімо так. Треба, якщо от замовляти, то треба дуже детально розглядати всю конструкцію, щоб не було е, цих, щоб не було цих приколів, щоб ви знали, що ви покупаєте, а краще взагалі робити на замовлення. Дуже, скажімо так, не дуже обережна робота. От, наприклад, тут силікона налито, там, мабуть, не знаю, грам двадцять, така товстий слой. Ну, хай там це ґрунтом скриється, там, ну, нічого страшного немає, ладно. Ну, далі, як я розумію, стяжка із-за того, що немає, е, товщина скла менша, тут десяточка, а повинна бути дванадцять. Якби була дванадцятка, то і стяжок би тут, відповідно, не було. Значить, у нас ширина півтора метра, глибина у нас п'ятдесят сантиметрів і висота шістдесят сантиметрів. От, оце така у нас такий акваріум, будемо його встановлювати. Під нього робиться окремий стіл. Стіл цей іде з металевою рамою. По поводу металевої рами там окреме відео буде, як ми її робили і як її проектували. Взагалі це буде дуже цікаво. Вот. Об'єм даного акваріума чотириста п'ятдесят літрів.
Ну, от такі от параметри. Такий він, будемо встановлювати, будемо дивитися. Е, до речі, ще що хотілося сказати, тут скло, що приємно, що оце скло поліроване. Отут оці кромки поліровані, дуже хорошо зроблені, ось вони. Е, це гарно. А оці, от бачите, тут трошечки люди зекономили і вирішили напільником обработати. Це не дуже хорошо. От, так що такі-то діла. Але все одно запуститься, я думаю, буде все дуже красиво. Вже замовлений світильник. По світильникам теж буде окреме відео. Що за світильник, як його підбирали, який він. Чому саме такий світильник ми вибрали. Також буде дуже цікаво. Ну, взагалі, вже початок є. Зараз чекаємо на стіл і потім буде все далі. Будемо дивитись, як це все буде відбуватися. Тепер стосовно фільтра для такого акваріума. Дивіться, на такий акваріум по всій літературі, по всім рекомендаціям рекомендують від чотирьох до десяти об'ємів води в годину. Тобто у нас повинен фільтр переганяти чотири-десять об'ємів. Для цього потрібен потужний насос і ще дуже важлива, дуже важливий момент – це об'єм самого фільтруючого матеріалу. Тобто, наприклад, якщо це чотириста п'ятдесят літрів акваріум, то тут повинно бути, ну, як мінімум сорок літрів об'єм фільтра, самого фільтра. Тобто від, відсотків десять десь, плюс-мінус десять відсотків, це чим більше, тим краще, тому що це, це додає об'єм води акваріума. Вона знаходиться не в самому акваріумі, ця вода, у фільтру також, але це додає стабільності. Так, що касательно фільтра, значить, передивилися масу всяких там варіантів. Є готові моменти, є готові варіанти, але зупинилися на слідуючому. Значить, буде отакий насос. Отакий насос буде. Чому Сансан? Тому що якоби по всім відгукам він самий малошумний. Нам не потрібно, щоб воно було шумне. Далі, по потужності, значить, цей насос у нас має шість тисяч літрів за годину. Але це ж знову таки це все паспортні дані. Я не думаю, що вони будуть справді такі. <laughs> Тобто, плюс ще фільтруючий матеріал буде його піддавлювати і, скажімо так, буде все, буде все набагато менше. І плюс ще тут у нас є регулювання п'ять ступенів швидкості.
Значить, він регулюється від трьох тисяч літрів на годину до шести. Ну, я думаю, що його, якщо придавити фільтруючою масою, то там якраз і вийде ті, ті, ті самі три тисячі літрів. Чому саме цей насос? Дивіться, саме головне, в нього йдуть дюймові патрубки. Тобто у нього вихід, виходи отут йдуть дюйм. Чому дюйм? Тому що чим менше у нас всякого супротиву на цих фітінгах, тим краще у нас прокачуваємості, тим краще у нас циркуляція. Він іде як погружний, так і е, зовнішній. Тобто у нас отут дюймова різьба, тут дюймова різьба, хоч фітінги сюди накручуйте, хоч що, воно все підходить. Взагалі без питань. Е, ну, розборний, там звичайна крильчатка стоїть, нічого там такого немає специфічного, унікального. Тобто дуже такий прикольний фільтр. Різниця в ціні три тисячі і шість тисяч, там щось взагалі п'ятсот гривень. Тобто тут навіть і не може бути мови, тільки потужніший повинен бути. В якості контейнера для біологічної загрузки був вибраний, як не, як не чудно, не смішно, корпус самогонного апарата. Значить, це у нас тільки кришечка. Чому кришечка? <laughs> Тому що основна, основна вся банка знаходиться в замовленні. Люди печатають три де-модель під слої. Ну, тобто, щоб нам розділити біологічну фільтрацію, треба такі решітки робити, щоб вони були по, по всьому об'єму фільтра, треба такі решіточки поробити. І баночку забрали. Ну, на даний момент є така штука, що хотів показати. Тут теж у нас дюйм, це дуже удобно. Тут у нас іде сразу силиконова прокладка, це теж дуже класно, дуже удобно, не треба нічого тулити. Вообще можна це все зробити із просто із там поліетиленового такої якоїсь ємності, там з кришкою, яка закручується, але там є моменти, що тут який-не-який є тиск, метровий стовп води тут є, і все там підтікає, десь щось протікає, тобто треба доробляти. Ну і не дуже це все, скажімо так, удобно. А тут це все дуже удобно, от знімаються всі ці фітінги, якщо треба вам почистити його, так раз, відкрився. Тут така прокладочка є з пазиком, що тут пазик, ну тобто стає все дуже чітко, дуже класно. Защолка така теж класна.
Все, нічого не треба доробляти. Грубо говоря, у вас є вход, тоді ще пізніше покажу банку, вихід є, все. І у вас вже тільки біологічну загрузку сюди кидаєте, і фільтруючі матеріали, і поїхали. Так, далі буде процес, як ми виготовлюємо повністю ці всі перегородочки, покажемо, як ми це все з'єднуємо. Якщо кому буде цікаво, можете скопіювати. У вас вийде фільтр по вартості набагато дешевший, аніж ви купите його заводський, ну, тобто готовий, але по якості він буде, ну, я думаю, що в рази краще, тому що, ну, <laughs> фірма-виробник такі речі з нержавіючої сталі навряд чи буде там, скажімо так, використовувати. Там пластик використовується і такі речі попростіше. Насос потужний, це тут взагалі запас буде капітальний, це дуже-дуже класно. Ну і я думаю, багато буде таких плюсів, скажімо так. Так що дивимось, що воно буде. Далі все будемо показувати, все будемо розказувати. Слідкуйте за каналом, коментуйте, ставте великі пальці вгору, бережіть себе.